Так, я не можу витримати до ранку. Я сьогодні заходила у секонд-хенд і купила ось такий пакет іграшок новорічних всього за $6. Я вважаю, що це знахідка. Ось $6. Я вважаю, що це знахідка. Я бачила, що це якісь феєчки. Вони всі різні. Єдине, що я дивлюся, що вони вже ось трішечки поламані. Тобто вони дуже крихкі. Так, першу я ось цю вже дістала. Чесно, я просто у шоці. Ви гляньте, яка вона офігенська. Супер, яка феєчка сидить на коровці. Клас. Ну, вона дуже-дуже класна. Ця ціленька. Сподіваюсь, що більше цілого, ніж зламаного, та все ж. Зараз будемо знаходити якісь запчастинки. Ну, руки в нас із правильного місця, тому я думаю, щось можна буде приклеїти, щось зробити. Так, в неї ніжка одна відломана. Ну, я думаю, що якщо знайдемо, щось придумаємо. Так, і я думаю, що це в неї чи не в неї була ця гілочка. Не зрозуміло. Ну, зараз подивимося. Щось зможемо врятувати, щось ні. Так, о, ось ця ціла абсолютно. Це дівчинка, вона... А, ось в неї крильця відламалися. Ось. В неї відламані крильці, ну нічого, я крильця знайду, я думаю, що їх можна буде приклеїти. Ось така дівчинка гарнюня. Так, з бубінцем. Хто ж їх так всіх обламав? Треба ж було якось більш обережно. Боже, яка краса! Господи, яке воно хорошеньке! Боже! Це ж треба ж... Ви тільки подивіться. В неї пташечки, які маленькі на ручках. Це в неї гніздечко таке, і там дві пташечки сидять. От реально, як мої ларікети такі. У пташечки в неї трішки хвостик зламався, та нічого. Ножки в неї цілі абсолютно. Клас. Боже, яка вона красива. Подивіться, як в неї класно зроблено все пальто. І пташечки. Боже, яка вона класна. Дуже мені подобається. Так, далі. Що у нас далі? Розпаковка. Боже, яка краса! Ні, ну це хіба можливо. Тільки гляньте. Тільки гляньте, яка вона красива. Вона з качечкою з такою на руках. Абсолютно ціла. Боже, яка вона красива.
Обалдеть. Просто обалдеть. Яка в неї качечка гарнюня на руках. І, до речі, в них якість розпису дуже-дуже непогана. Треба буде в інтернеті знайти ці іграшки, тому що зазвичай китайці дуже так кустарно фарбують, і в неї крильця так просвічуються. І ця качечка — це просто щось. Щось дивовижне. Далі. В цієї зламана ножка. Вона грає на барабані. Так, в неї тут навіть, ви подивіться, в неї є навіть маленьке перо. Навіть маленьке перо в неї є на голові. Обалдеть. Крильця в неї цілі, в неї зламалась отут ніжка. Це явно їх, коли оце просто скинули ось цей пакет і скидали, скидали, воно все оце поламалось. Ну нічого, щось ми підклеїмо, щось ми поремонтуємо, суперклей нам у поміч, і буде просто щастя. Гляньте, яка краса. Ну, краса. Так. Далі. Боже, це якась така розпаковка. Ой, ти моя гарнюнечка. Боже, яка вона класна. Дивіться. Також в неї ніжки ці зломані, тапочок в неї немає, чобіточків. Так, крильця в неї цілі. Яка ти прикольна дівчинка. Боже, яка ти прикольна. Клас. Супер. Так, ще одна у нас є. Далі. Так, в цієї нас зламана ніжка. Який в неї красивий. Так, бачите, які тонесенькі, тонесенькі в неї ніжечки. Де тут фокус у нас? Тобто і зламати дуже-дуже легко. Мені здається, що я все це бачила десь на дні. Зараз ми подивимося, чи ви подивіться, як в неї гарно зроблена спинка. Наче таке дерево. Господи, яка краса. Просто ідеально. Ідеальна така дівчинка, клас. Нічого, маленький, ми вам друге життя дамо. Так, далі. О, моя ж ти красунечка. Ну, крилишко ми тобі, якщо знайдемо, ми обов'язково його підклеїмо. І будеш ти як новенька. Боже, яка красива. В неї крильце одне обломане. Дивіться. Супер. Яка ти манюнечка, гарнюня з віночком. Супер. Так, далі.
Далі. О, клас. О, ця ні, в цей також крильця зламані. Ну, до речі, вона навіть без крилиць нормально дивиться. Дивіться, вона грає на трубі. А, вона заснула. Вона грала на трубі і заснула. Я так думаю, що це труба. А в неї навіть на капцях є камінчики. Бачите, маленькі камінчики. Яка ти красунечка. Боже, яка красунечка, супер. Ви подивіться на цю колекцію. Це щось неймовірне. Так, далі. О, божечки, яка ти гарнюня. Вона абсолютно ціла. Клас. Ви подивіться, в неї курочка. Вона тримає курочку, і тут яєчки в неї. Дивіться, яка краса, які в неї чобіточки маленькі. Клас. Ой, ти моя ти красунечка. Боже, як вона цю курочку обіймає. Клас. Ну, просто супер. Просто ідеально. Боже, яка ідеальна колекція виходить. Це з гусочками залишилось. О, ти ціла моя красуня. А я наче бачила вже з гусачком таку. Так, ось вона. Така сама є. З гусачком. Зараз ось ти моя красунечка, вона абсолютно ціла. Ось вона. Так, вона абсолютно така сама. З гусиком. Клас. Подивіться, яка краса. Вообще. Боже, як мені подобається. Так, вона залишилась остання. Вона ціла абсолютно. Моя ти красунечко, гляньте. Вона летить. Вона, це лебідь, мабуть, я так думаю, він її обіймає так. Дивіться, вона на ньому сидить, тут ніжка в неї. Ця також абсолютно ціла. Подивіться на ці крильця. От я зараз так візьму свічечку, аби підсвітити. Подивіться на ці крильця. Як вони гарно виглядають. Вони такі, знаєте, наче вітражні. Клас. Господи, яка краса. Боже, вона просто, не знаю. Я ніколи не бачила таку серію. Я зараз знайду їх обов'язково в інтернеті і подивлюся, що це за серія така. Бо це щось таке дивовижне. Боже, яка краса. Це, мабуть, мій фаворит сьогодні. Дуже гарна дівчинка. Так, і ми дивимося. Ось у нас залишилося ось тут усі їхні запчасті. Тобто вони були цілі. Реально, просто їх коли Перекидали усюди, їх поламали. Ось це крильця, це до цієї дівчинки, я думаю. Ні, це не до неї. Десь я бачила, десь я бачила. Так. Оце крильця до цієї. Ось вони. Тобто все, до цієї ми знайшли крильця. Усе полагоджу. Все буде ціленьке, все буде новеньке, наче нічого й не було.
Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на цю красу. Дивіться. Просто ідеально. Я вважаю, що за 6 доларів, 6 доларів, ну це десь 200 гривень. Це просто знахідка. Раз, два, 13 іграшок. Ось ці всі запчастинки я їх знайду, підклею, і все буде добре. Дивіться, як вона на коровці сидить, і ніжки в неї телепаються. Моя ж ти гарнюня. Клас. Просто ідеально. Яка вам найбільше сподобалась? Вони всі такі унікальні, вони всі такі класні. Супер. Просто ідеально. Я думаю, що на ялинці це буде виглядати дуже-дуже-дуже класно. Клас. Супер. Я не можу перестати ними захоплюватись. Подивіться на цих пташеняток, яких вона тримає на ручках. Ножки такі. Яка вона класна. Яка вона класнюча. Ця мені подобається, така втомилась дівчинка. Всі ми трішки вона краса ж. Просто краса. Нічого, дівчатка, ми вас зробимо наче новими. Ніхто й не дізнається. Я можу сказати, що їх 100% зламали, коли їх поклали у пакет. І просто їх постійно люди перекладали, перекладали, і вони дуже крихкі, вони просто їх поламали. Тому що я впевнена, що їх поклали цілими. Тому що тоді б не було усіх запчастин. Тобто тоді щось би загубилося. А тут видно, що їх просто поламали. Яка ніжність. Клас. Ось ця з коровою — це просто щось. Ну, я тут навіть свіже молочко у відерці. Класні такі взагалі. Супер.